Отже, давайте сьогодні з вами розглянемо так звані закони збереження. Відповідно, мова йде про те, що всі закони динаміки, кінематики, закони збереження енергії повинні виконуватися. Тому, наприклад, ось нібито ось така от ідеальна машина, вічний двигун так званий, який ніби ось тут спливає легше, відповідно, тут важче, і воно буде весь час працювати. Але справа в тому, що жоден вічний двигун, на жаль чи на щастя, все-таки не працює. Ось по черзі закон збереження імпульса системи та закон збереження момента імпульсу. Перше – це для кінематики прямолінійного руху, а другий закон збереження момента імпульсу для обертального руху. Ось маємо закон динаміки і імпульс. Що це таке? Отже, сукупність матеріальних точок, які розглядаються як певне єдине ціле, називають механічною системою. Сили, які діють між матеріальними точками всередині цієї системи, називаються внутрішні. А якщо на цю кулю на більярдному столу діє людина кийком, наприклад, це вже буде зовнішня сила. І, відповідно, якщо немає ось цієї зовнішньої дії, то така система всередині буде називатися замкнутою. Отже, імпульс системи дорівнює добутку системи, маси системи на величину швидкості руху для її центра мас. Тобто це щодо матеріальних точок ми розглядаємо. Якщо ж продиференціюємо по часу, то ми отримаємо ось ще один запис, який називається законом динаміки Ньютона, другий закон динаміки Ньютона відносно певного центра мас. І ось один із законів, який говорить, що які б ось тут взаємодії всередині замкнутої системи не відбувалися, чи М одна кулька з другою взаємодіє, чи їх багато, то сума добутків маси на швидкість для всіх кульок не буде змінюватися ось такій замкнутій системі. І по черзі розглядають від простішого до все складнішого. Використовуючи математичний запис другого закону Ньютона ось в такому вигляді, F дорівнює МА, пам'ятаючи, що прискорення – це є dV по dt, підставляючи, і ось згадуємо, що прискорення – це різниця швидкості, тобто зміна швидкості.
кінцева мінус початкова поділена на час, ми отримаємо ось такий вираз. Якщо t перенесемо через дорівнює із знаменника до чисельника. FT дорівнює MV мінус MV нульове. Ось цей добуток F на T називається момент, ось ця, от, бачите, раз час є, то момент сили. Ну і відповідно читається це все як момент сили дорівнює зміні момента імпульсу або кількості руху системи. Запам'ятаємо це число. І тепер наступний випадок, коли вже на тіла діє змінна сила. Тоді треба звести дану задачу до тієї простішої, яку ми розглядали, тобто розбити весь проміжок руху дії цієї сили дельта Т 1, 2, N на такі моменти, протягом якої кожна сила буде постійною і відповідно рівною F1, F2, так далі, Fn. Тоді ось оцей вираз FT дорівнює ось різниці імпульсів можна записати для кожного ось такого моменту. Далі маємо n таких рівнянь і, додавши ліві та праві частини рівнянь, ми отримаємо зліва ось таке, а тут бачимо з плюсом, тут з мінусом, з плюсом, далі з мінусом. Воно знищить одне одного і залишиться лише ось цей сумарний момент усіх сил, а дорівнює зміні кількості руху між тим, що стало в кінці, і тим, що було на початку. Тобто задача також суттєво спростилася. Ну, а тепер, якщо розглянути в ізольованій системі, як там імпульс себе веде. Ми тут уже рівняння зберемо так. Наприклад, більярдний стіл з багатьма більярдними кулями. Тоді робиться зверху знімок в якийсь момент часу, а потім через 1/100, наприклад, секунду. Визначаються швидкості, маси по номерах знаємо. І тоді ось те ж саме рівняння, але вже записуємо, вважаючи, що проміжок дельта Т ось та 1/100 чи дуже маленький проміжок. А потім, коли ми все оце ось бачимо, ліві частини додали і праві частини додали, то слід згадати, що це називається, пам'ятаємо, да, момент сил. Так от, всередині замкнутої системи В кінці кінців кульки зупиняться. І момент сил зліва дорівнює чому? Нулю. Відповідно, залишиться з правого боку. Ось бачимо сума моментів ось цих, да? Сума кількості руху, добуток маси на швидкість, те, що в кінці тієї сотої секунди, а це те, що було на початку для кожної кульки. Таким чином, виходить таким, що те, що було в кінці, і те, що було на початку, ну, воно дорівнює нулю, бо ліва частина нулю. А отже, видно, що сума кількості рухів в кінці дорівнює сумі кількості рухів на початку тієї руху. І так для кожного проміжку часу дельта Т. А отже, виходить М1 на В1 плюс М2 на В2 і так далі для кожної кульки сума імпульсів не змінюється. І, відповідно, ось отримали ось такий набір рухів і прийшли в кінці кінців до ось такого рівняння, що добуток маси на швидкість для першої, другої, енної кульки є величина незмінна. Це є, що в ізольованій системі ось ця сума кількостей руху є величиною незмінною. Інколи ще ось так можна вивести те ж саме, що продиференціювавши імпульс, зрозумівши, що це дорівнює сумі однієї кульки дії на іншу, і ми бачимо в кінці кінців, що це дорівнює сумі всіх сил, згадавши, що ось дія ітої на кату кульку, наприклад, рівна по величині, але протилежно направлена. І, відповідно, як бачимо, якщо система є замкнутою, то, відповідно, імпульс, векторна сума всіх зовнішніх сил, і вони повинні бути, говорити про те, що зміна імпульсу механічної системи з часом дорівнює саме дії всіх зовнішніх сил, які діють на дану систему. Але бачимо, що зміна рівна нулю, тобто те, що стоїть під знаком диференціалу, маса на швидкість для всіх кульок, є величиною незмінною.
Ось так і отримали ще один ось цей такий закон. І якщо ми в даному випадку ми говоримо про матеріальну точку, а можна говорити про тіло, і якщо говорити про центр мас, або так званий центр інерції багатьох твердого тіла, тобто системи багатьох матеріальних точок, то рівняння є практично одними і тими ж. Ось тут те ж саме добуток маси, але вже не на швидкість, а на радіус вектор, тобто відстань до осі обертання або відстань між осями. Одна, яка проходить через центр мас, а друга трошки зсунута на деяку величину. Удари можуть бути пружними, коли ударив і відскочив, або ось такими ударив і ліг рядом, тобто непружними, коли змінюються ось ці властивості внутрішньої енергії. Тобто зіткнення може бути пружне і непружне. От якщо абсолютно непружне, це означає, що зійшлися дві і практично об'єдналися в одну. Відповідно, для ось такого випадку ми маємо ось рівняння. Швидкість нова для суми мас дорівнює добутку кількостей руху, ті, які до зустрічі були. Те ж саме стосується, бачимо, ось і чого? Правильно, це кінетична енергія, яку ми трошки пізніше розглянемо. Якщо абсолютно пружне, то маємо той попередній випадок, коли до зустрічі і після зустрічі сума імпульсів та сума кінетичних енергій має бути однаковою. Якщо ж ми маємо удар, то це коротка дія, в результаті якої замах великий може бути, а куля тоді полетить добре порівняно далеко. Удар може бути центральний, тоді в різні боки розходяться, важча і легша кулька. Це і центральний удар. Якщо ж ось так під деяким кутом, це буде не центральний удар, і відповідно є взаємодія, але велика куля набагато менше розходиться, ніж маленька. Відповідно, ось оце абсолютно пружний та абсолютно непружний, можна простими рівняннями записати їх взаємодію.
Прикладом такого удару, ось коли багато взаємодіють, це є більярдний стіл і кулі на ньому. І відповідно ми повинні згадати про те, що охарактеризувати кожну кульку своєю масою, своєю швидкістю, і при взаємодії вони можуть або зупинитись, або розбігтися. І відповідно тоді ми отримаємо ось ці випадки, пружні та непружні удари. І ось ці системи рівнянь, які ми вже з вами записували, ось кількість руху та кінетична енергія. Відповідно, ми отримаємо швидкість куль після удару, якщо знаємо те, що було до удару. А ось ця величина, яка ось бачимо, нова величина мас при ось цьому абсолютно непружному ударі, ми отримаємо ось таку от систему, яка кількість, називається це приведена, ось М1 на М2 поділено на суму, це або зведена, або приведена маса. Якщо ж ми розглядаємо рух тіл змінної маси, то тоді ось ракета, реактивний двигунчик, ось такий простий випадок, да, ось медуза рухається, насіння викидається з деяких лопухів. Відповідно, це так званий реактивний рух. Але зрозуміло, що от найпростішим випадком є ось таке гармата, порох, підпалюємо, ядро летить в один бік швидкістю В, а гармата відкочується в іншу. Оце і називається реактивний рух або відкочування. І в даному випадку, коли повністю записати те, що було до того, як разом порох перебував у ракеті, а потім як він вилетів з деякою швидкістю У, ось ця кількість вилетіла, то можна записати ось це рівняння Мещерського, так званого, що маса на прискорення дорівнює зовнішні сили, це те, що стосується ракети, і плюс реактивні сили виходу палива ДМ масою швидкістю У. Відповідно, ось оце є сума зовнішніх сил, а оце ось реактивна сила або сила тяги ракети. І, відповідно, якщо вважати, що ось вилетіли вже в космос, і ракета літає навколо Землі, тоді врівноважена цих сил всіх зовнішніх. І F дорівнює нулю. Розв'язуючи те ще рівняння, яке залишилося, ми отримуємо, ось так розв'язуючи, це звичайне рівняння, диференціальне рівняння, і ми отримаємо так зване рівняння Ціолковського, що швидкість, якої набула ракета при вильоті палива і початковій масі ракети М0, а от це те, що треба вивести на орбіту, відповідно отримали, ось бачимо, порівняти те, що швидкість, яку треба отримати, а, наприклад, вивести на орбіту, це означає надати швидкість майже 8 км за секунду. Швидкість палива вильоту, ну, це кілометр за секунду. Отже, у 8 разів є в степені 8 повинно оце от перевищувати початкова маса над тією, що потрібно вивести. Інші закони збереження. Якщо ми раніше говорили про збереження кількості руху, тобто добуток маси на швидкість, то ось тут бачимо нова величина L. Тут уже не маса, а момент інерції. Як ми знаємо з попередньої лекції, що маса є аналогом моменту інерції. При ось таких обертальних рухах, відповідно, добуток бачимо момента інерції вже не на лінійну швидкість, а на швидкість, кутову швидкість обертання. Дякую.